Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Достатньо цікаву аналітику опублікувало видання The Hill, і вона стосується таких проміжних підсумків першого року роботи Палати представників Конгресу США після проміжних виборів у 2022 році. Нагадаю, за результатами цих виборів республіканська партія повернула більшість собі в Палаті представників. І, відповідно, The Hill якраз проаналізувало роботу Палати представників і вказало, знову ж таки, на певні труднощі, з якими зіткнулись, власне, республіканці під час цього року роботи. Я вивів такі загальні тези з відповідної аналітики, які є ключовими в контексті аналізу, так, що не вдавалося республіканцям, і водночас на яких перемогах акцентують увагу представники республіканської партії. Отже, видання The Hill розпочинає з того, що Палата представників в 2023 році мала ряд непорозумінь, ряд палких обговорень щодо тих чи інших законопроєктів, а найголовніше тут було зазначено, що у жовтні 2023 року Палата представників витратила фактично 3 тижні, так, для того, щоб переобрати нового спікера Палати представників, і це якраз потягло затягування розгляду інших законопроєктів, до прикладу, таких важливих ініціатив, як державне фінансування для Сполучених Штатів Америки. Далі видання наводить цифри, за якими протягом 2023 року лише 31 законопроєкт став законом, тобто його підписав Байден, і він був ухвалений також Сенатом. І видання говорить, що це низький показник за останні 50 років. Далі видання The Hill наводить про значні складнощі у відносинах між представниками республіканської партії, наводиться ультраправе крило, так, яке має такі достатні вимоги з якими можуть не погоджуватися помірковані республіканці. Також зазначається, що консервативні республіканці, так, вони розпочали 2023 рік, наполягаючи на ухваленні в окремому порядку 12 законопроєктів про асигнування, власне державне фінансування Сполучених Штатів Америки, замість одного широкого законопроекту про витрати, як це було прийнято під час попередніх років. І далі The Hill наводить факти того, що такий процес ухвалення вищевказаних законодавчих актів привів до того, що там демократи не погоджувалися на значні скорочення витрат, і ті законодавчі ініціативи, вони не прийняті станом на кінець грудня 2023 року, що може ускладнити роботу уряду Сполучених Штатів Америки в 2024 році, якщо до завершення терміну законопроекту про тимчасове фінансування роботи уряду, власне, ці 12 законопроектів по асигнуваннях не будуть врешті-решт ухвалені. Далі The Hill наводить чотири законодавчих акта, так, які були прийняті, і тут була двопартійна, знову ж таки, підтримка. Це ухвалення законопроекту про збільшення ліміту боргу Сполучених Штатів Америки. Цей закон був прийнятий весною 2023 року. У відео того часу ми достатньо активно говорили, що тривали значні переговори між Білим домом і Конгресом, так, щодо тексту законопроекту про збільшення ліміту боргу. Тривали важкі якраз переговори між тодішнім ще спікером Палати Маккарті і Джо Байденом, і врешті-решт була так домовленість про те, що вони збільшать ліміт, але при цьому будуть працювати над тим, щоб скорочувати витрати, так, щоб у подальшому не приходилось приймати ще один законопроект про збільшення цього ліміту. Також було прийнято два тимчасових законопроекти про тимчасове фінансування уряду. Один з них був прийнятий 30 вересня 2023 року Палатою і на 1 жовтня був підписаний Байденом, а другий 14 листопада 2023 року, це вже під керівництвом Палатою Джонсона.
Він також до 17 листопада був підписаний Байденом і ухвалений Сенатом, так, для того, щоб не було шатдауну, коли мало б відбутись припинення фінансування уряду. І також тут The Hill наводить ще один законопроект щодо оборонного бюджету. Він був ухвалений вже у грудні 2023 року. Ми його також активно обговорювали на YouTube каналі, як і ті два законопроекти про тимчасове фінансування роботи уряду, продовження точніше. І далі The Hill наводить, що певні конгресмени говорять, що республіканці, вони показували недостатні результати в трибунальній промові, коли це відбувалося в листопаді. Ну, трибунальні промови – це, власне, тоді, коли законопроекти обговорювалися під час дебатів, так, які проводились між демократами та республіканцями. Якраз республіканці говорять, що ці дебати, вони були неефективно достатньо проведені саме їхньою, знову ж таки, партією, так, для того, щоб ці там ініціативи могли набирати більшу кількість голосів. Ті ініціативи, на яких наполягали республіканці, але водночас інша частина республіканців, вони говорять, що певні законопроекти, так, вони могли стати законами, якби їх ухвалив Сенат і у подальшому підписав Джо Байден. Тому вони б так не ставили скептично до такої низької роботи Палати представників Конгресу США. Далі The Hill наводить факт того, що протягом 2023 року відбулось засудження трьох членів Конгресу від демократів. Є така, знову ж таки, процедура в Конгресі Сполучених Штатів Америки, але також наголосили, що ці події, вони були неспівмірні з усуненням Кевіна Маккарті з посади спікера у жовтні 2023 року і також з виключенням республіканця штату Нью-Йорк Джорджа Сантоса з Палати представників, і за цю резолюцію також голосували якраз у цьому останньому кварталі 2023 року. Далі також наводиться факт, що Палата представників Конгресу США, вона проголосувала за офіційне розслідування щодо імпічменту Джо Байдена.
І далі говориться про те, що республіканці, вони не визнають провальної роботи, говорять про те, що було прийнято багато норм, так, але вони далі застрягали фактично в Сенаті і не були там ухвалені для того, щоб потім потрапляли на підпис президента США Джо Байдена. І республіканці також наголошують на тому, що їхня значна перемога в 2023 році є той факт, що Джо Байден, він не міг просувати свої ініціативи, до прикладу, як це було під час 21-22 року, коли обидві палати Конгресу США, вони були підконтрольні демократам. І далі The Hill у фіналі цієї аналітики наводить факти того, що Палата представників, так, вона пішла на канікули, і при цьому не були ухвалені законопроекти щодо державного фінансування, не була ухвалена іноземна допомога, мова йде про Україну, Ізраїль, Тайвань та інших партнерів Сполучених Штатів Америки. І, звичайно, найбільш болюча тема, яка продовжується знаходитись в обговоренні між демократами та республіканцями, це, звичайно, їхнє імміграційне законодавство. І далі зазначається, що у січні 2024 року Палата представників повернеться з канікул, і перед нею будуть якраз стояти ось ці нові виклики. Так, це ухвалення імміграційного законодавства, іноземної допомоги, тобто допомоги для іноземних держав, партнерів для США. І, звичайно, це державне, знову ж таки, фінансування. Ось така достатньо цікава стаття була опублікована виданням The Hill. Так, можна погодитися з тим, що була достатньо низька ефективність у тих законопроектах, які були прийняті палатою і ставали законами. Ну і, звичайно, це ось ця тяганина з переобранням нового, знову ж таки, спікера. Тут реально було згаяно, як на мене, час. Так, і це якраз призвело до того, що законодавчий процес, він почав суватися по графіку, і Палата представників, до прикладу, не змогла розглянути там державне фінансування по тих чи інших статтях в контексті тих 12 законопроєктів. Тому в даному випадку ми будемо слідкувати за тим, як Палата представників буде працювати в 2024 році. Тут уже можна прогнозувати, що будуть, знову ж таки, значні протиріччя між демократами і республіканцями. І це в першу чергу пов'язано з наступними виборами в 2024 році, які мають відбутися у листопаді.
Тому баталії будуть продовжуватися, на моє, знову ж таки, глибоке переконання, і ця боротьба буде посилюватися з кожним місяцем наближення цих виборів. Тому будемо за цим слідкувати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!